Дякую, дякую. Радий бути всіма вами і бути в вашому спілкуванні. Маю честь тут ділитися з вами слово. Радий бути в спілкуванні братерській. І я, знаєте, за ці два дні я зрозумів, що багато хто мене пам'ятає про історію дивана і кота. Знаєте, тобто, і, і в мене є ще декілька історій, але пастир дав мені двадцять хвилин, тому ми більше будемо сьогодні, по суті, без, без історій. Але, можливо, колись буде можливість ще розказати вам історію. Я би хотів би, щоб ми відкрили таке місце з Писання, воно відоме для кожного з нас. Ми багато його разів читали, ми багато слухали проповіді на основі цих, цих місць Писання. Але я хотів би прочитати його, щоб ми разом з вами. Це Вихід, третій розділ, і ми прочитаємо з першого по десятий вірш. Мойсей же пас отару свого тестя Ітра, мідіанського жерця. Якогось, якогось він попровадив отару в пустелю і опинився біля Божої гори Хорив. Тут йому з'явився Господній ангел у полум'ї вогню і куща. Він зауважив, що кущ охоплений полум'ям, але він не згорає. Тому Мойсей сказав: піду і подивлюся на це надзвичайне явище, чому не згорає кущ. Коли ж Господь побачив, що він підходить подивитися, то Бог промовив до нього з куща: Мойсею, Мойсею. Той відгукнувся: ось я, не наближайся сюди, сказав Бог, зніми твоє взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля. І він продовжував говорити: я Бог твого батька, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. Мойсей закрив свої, своє обличчя, оскільки не наважався глянути на Бога. Та Господь промовив: я дійсно бачу гноблення мого народу, який у Єгипті, і чую їхнє голосіння через утиски наглядачів. О, я знаю їхній біль, то я зійшов визволити їх із рук єгиптян і вивести їх з тієї, з тієї землі до, до доброго та простого краю, до землі, де тече молоко і мед, до краю ханаанців, хатейців, аморійців, перезійців, гівійців і євусейців. І ось тепер голосіння ізраїльтян дійшло до мене. До того ж я бачу утиски, якими єгиптяни гноблять їх. А тепер іди, я посилаю тебе до фараона, виведи мій народ, нащадків Ізраїля із Єгипту. Я хотів би, щоб ми сьогодні в цьому тексті більше звернемо увагу на декілька віршів. Це на п'ятий вірш, на сьомий і на десятий вірш.
І перше, що я хочу, щоб ми побачили, що ми бачимо, що Мойсей йде пасти овець, і Бог призиває його через, він дивиться, що горить кущ, він не згорає, і його це приваблює, він йде, і Бог починає говорити. І перше, те, що Бог говорить йому, зніми своє взуття, тут земля свята. Ми всі розуміємо те, що земля свята – це є прообразом присутності Божої. Ми розуміємо, що Бог наш святий. Ми розуміємо, що Бог говорить, Бог говорить Мойсею те, щоб перед тим, як він почне говорити з ним, йому треба зняти своє взуття. Знаєте, дуже часто я розмірковував на те, чому треба було зняти своє взуття. Чому так важливо було, щоб для того, щоб почути голос Божий, чи для того, щоб Бог почав говорити до Мойсея, треба було взяти, зняти своє взуття. І ми, звичайно, розуміємо, що святість, святість – це слово, яке означає відділення. Ми розуміємо, що святість – це означає слово, яке безгрішне. І я би хотів би звернути на ту, увагу на те, що дуже часто наше взуття, Наше взуття, воно определяє наше движення. Тобто, другими словами, ми по взуттю можемо подивитися і побачити, куди людина направляється. Ну, якщо ми бачимо людину в спортивних кросовках, ми розуміємо, можливо, біжить крос. Якщо ми бачимо людину в берцах, ми бачимо, він направлено, можливо, ця людина йде воювати. Якщо ми бачимо людину в резинових чоботах, ми розуміємо, що він десь зібрався йти. Ну, звичайно, сьогодні наша мода може не дати нам цього оприділення, тому що ми не зразу можемо, людина може бути в чоботах, але далеко вона не йде в ліс, а йде на свадьбу. Можливо, сьогодні, але в принципі сенс, сенс взуття, що ми можемо по взуттю оприділити, куди рухається людина. І дуже часто ми маємо розуміти те, що коли ми приходимо в Божу присутність, Бог говорить до кожного з нас. В нас кожного з нас можуть бути свої напрямки. В нас кожного з нас можуть бути свої плани, куди ми направляємося чи куди ми вирішили йти. І Бог говорить перед тим, як ми хочемо поговорити з Богом, перед тим, якщо ми хочемо почути те, що Бог говорить до нас, нам треба відмовитися від своїх планів. Коли ми заходимо в таємну кімнату, нам треба відмовитися від своїх планів. Нам треба сказати, коли ми заходимо в таємну кімнату і ми хочемо поговорити з Богом, ми маємо зняти своє взуття, показуючи Богу цим: Бог, я заходжу до Твою присутність без взуття.
Ми говоримо йому тим, що ми знімаємо взуття, ми говоримо йому: Господь, я готовий вдіти те взуття, яке ти скажеш мені. Я готовий піти туди, куди ти мене направиш. Дуже часто, знаєте, колись я, будучи вдома, і до мене прийшли е, гості, і хлоп, ну, не гості, хлопець зайшов, там, вирішили якісь справи, і я йому кажу: роззувайся. І знаєте, що він каже мені? Він каже: ні, не буду роззуватися, тому що я, як ви думаєте, що сказав? Спішу. Знаєте, коли ми заходимо в Божу присутність, дуже часто буває в нашому розумі суєта. Дуже часто ми заходимо в Божу присутність, але ми кудись спішимо. Ми кудись йдемо. Можемо чи ми почути, коли ми заходимо в Божу присутність, можемо чи ми почути голос Божий, але якщо наша голова повністю забита своїми особистими планами, якщо ми просто забиті тим, що в мене є свої плани, яка різниця? Знаєте, мені дуже часто буває так кажеться, що Бог думає, нащо я буду до тебе говорити, нащо я буду тобі щось говорити, якщо твоя голова забита твоїми особистими планами. Якщо ти заходиш в таємну кімнату, в своєму взутті, якщо ти заходиш, дуже часто буває, я даже часто бувало так, що я сам читаю чи Слово Боже, читаючи, заходячи в, в кім, таємну кімнату, будучи в молитві. Але я дуже часто, знаєте що? Замічаю те, що я кудись спішу. Я замічаю, я читаючи Слово Боже, я молюся, але я розумію, мій розум зайнятий спешкою. Мій розум, тобто мене вже куди, я розумію, все, треба зараз дочитати, і все, і треба те робити, те робити, те робити. І я думаю, і я подумав, як я можу почути направлення від Бога, якщо в моїй голові, якщо моя голова повністю наповнена суєтою, якщо в моїй голові повністю свої напрямки, ми заповнені суєтою. І тому, якщо я вірю в те, що перше ніж тим, коли ми заходимо в Божу присутність, нам треба зняти своє взуття. Нам треба зняти своє взуття, відмовитися від свого взуття. Тому що коли ми приходимо в Божу присутність, знаєте, Мойсей, ми знаємо всі, що Мойсей до цього, в нього була, в нього було взуття пастуха. Він просто пас овець. Але вийшов Мойсей з присутності Божої місіонером.
Він зрозумів все. Тобто в Божій присутності Мойсей отримав зовсім інше взуття, направлене в Єгипет. І ми знаємо другу історію, коли Ісус Навін, як, як воєнноначальник, ішов завойовувати Єрихон. І йому пристав ангел. І пам'ятаєте, що ангел йому сказав? Ті самі, ті самі слова. Зніми своє взуття. Яке взуття? Взуття військового. Ісус Навін був впевнений, що Єрихон треба, за, е, треба захоплювати військовими діями. А, Ісу, а ангел йому каже, послухай, тобі треба зняти цю обув, я тобі дам другу обув. Обув прославлення Господа Ісуса Христа. І ти, обувши цю обув, тобі прийдеться просто обійти сім разів своїм народом стіни, місто Єрихон, і воно впаде. Тому я хотів би перше залишити вас з думкою, коли ви заходите в таємну кімнату, і якщо ви хочете почути Слово Боже, якщо ви хочете почути направлення від Бога, зніми своє взуття. Друге, я би хотів би, щоб ми звернули увагу на сьомий вірш. Та Господь промовив: я дійсно бачу гноблення мого народу, який є у Єгипті. Що він каже, о, я знаю, я дійсно знаю. Знаєте, можна було би сказати, Мойсей, ти знаєш, народ страдає, я тебе посилаю. Але Бог зовсім говорить по-іншому до Мойсея. Ти знаєш, що народ ізраїльський страдає в Єгипті? Но таке відчуття, що Бог відповідає йому іменно на це запитання, на це питання. Я розумію те, що Бог відповідає Мойсею на те питання, яке було в серці Мойсея, на ті, на ті переживання, які були в серці Мойсея. Мойсей після того, як він втік із Єгипту, весь цей час думав про ізраїльський народ. Він думав про їхні страждання. Він думав те, що, те, що відбувається в Єгипті. Він хотів це якось змінити. Він переживав за це. І тому Бог відповідає Мойсей, другий, можна так сказати, Бог йому каже, Мойсей, ти думаєш, я не знаю? Ти думаєш, я не бачу? Ти думаєш, я не хочу це змінити? Як часто, дорогі мої брати, ми дивимося на якісь речі і кажемо собі, я так би хотів би змін. Я так переживаю, я так хочу, щоб щось змінилося. Я так хочу, щоб, можливо, ситуація в країні змінилася. Я так хочу, щоб, можливо, ситуація в моїй сім'ї змінилася. Я так переживаю це. Я так хочу, щоб ситуація в молоді чи в підлітків змінилася, чи в дітей. Я так хочу, щоб все воно помінялося.
І я хочу, щоб ми зрозуміли одну річ. Бог знає, про що ми переживаємо. Бог знає, про що ми думаємо. Бог знає, Він сьогодні може відповісти кожному з нас і сказати: послухай, я знаю цю проблему. І я хочу, і дивіться, що далі він пише. І далі Бог починає говорити Мойсею: я це все знаю. І представте собі Мойсея, який переживає це, і Бог з ним говорить: Мойсей, я знаю твої переживання, твоя біль – це і моя біль, я хочу це змінити. І представте, дивіться, що каже Бог Мойсею: тому я і зійшов визволити їх із рук єгиптян і ввести їх з тієї землі до доброго та просторого краю, до землі, що тече молоко і мед, до краю ханаанців, хатейців, аморійців, перезійців, гевійців, євісейців. І ось тепер голосіння ізраїльтян дошло до мене, того ж я бачу утиски, якими єгиптяни гноблять їх. Скажіть, будь ласка, дорогі мої брати, представте собі, що ви приходите в присутність Божу, і Бог каже: Петя, Вася, Лена, я знаю за те, що ти переживаєш. Я знаю ті труднощі, які ти переживаєш. Я знаю ті зміни, які ти хочеш змінити. Я це все знаю. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви відчуваєте, що Бог знає ваші переживання, що Бог знає ваше бажання щось змінити, як ви себе відчуваєте? Ти на, просто на висоті. Я вірю, що Мойсей, коли чув Бога, коли Він каже йому: я все це знаю, те, що ти переживаєш, я знаю, я хочу так само це змінити. Мойсей був в той момент, коли Бог говорив до нього на сьомому небі. Сам Бог знає мої переживання. Оказується, Бог недалекий від мене. Оказується, Бог хоче це змінити. Оказується, це не тільки мої переживання, це і його переживання. Мойсей, коли Бог говорить до нього, Мойсей просто кожне Боже Слово піднімає його на сьоме небо. Якщо не десятий вірш. Але десятий вірш опускає Мойсея на землю. І він каже: Мойсей, я все знаю. Я хочу визволити, я хочу змінити, я хочу допомогти тобі, я хочу. І він каже: а тепер іди, я посилаю тебе до фараона. Веди мій народ, виведи мій народ, нащадків Ізраїля із Єгипта. Знаєте, коли ми далі будемо читати, то ми побачимо, що десятий вірш для Мойсея як гром. Він просто взяв його і опустив на землю. І ми бачимо, Мойсей, після того, як, Іс... як Бог сказав Мойсею, я хочу змінити ті обставини через тебе.
Я хочу змінити те, що ти переживаєш через тебе. Ти переживаєш, що не вистачає стільців? Я хочу змінити це через тебе. Пожертви на стільці. Ти переживаєш, що мало молоді в церкві? Я хочу змінити це через тебе. І знаєте, ми дуже часто ми хочемо, ми б були б раді, і ми бачимо, що Мойсей був би радий, якщо би Бог би сказав, слухай, я це все зміню, я виведу єврейський, єврейський народ. Знаєте, Мойсей був би на сьомому небі, якщо би не десятий вірш. Якщо би не той вірш, Мойсей, я це все зроблю, але через тебе. Петя, я все це зроблю, але мені треба ти. І знаєте що? І тут Мойсей видає семінар, як отмазатися від служення, до якого Бог тебе призиває. Можна там все прочитати. Даже незалежно від того, Мойсей знаходить, що б зробити, щоб не йти і не змінювати те, що хоче Бог, незалежно від чудес, яких робить Бог. Це просто пік семінара. Бачити ці, ці, ці чудеса, і потім в кінці всього сказати: Бог, ти реально крутий. Такі чудеса. І руку винімаєш проказа, і винімаєш, нема проказа, і жезл кинув змія. Я це все я, я, я залишаюся в моєму серці, бо залишається бажання, щоб це все змінилося. В моєму серці залишається бажання, щоб молодь каялася. В моєму серці залишається бажання, щоб мої діти були віруючими. В моєму серці залишається бажання, щоб ми добудували храм і ходили в великий храм. В моєму серці за... Але далі він каже, я це все розумію, Мойсей, але я тебе ще раз прошу, може когось другого пошли. Давай це змінимо не через мене. Давай ми змінимо це не через мене. І тут ми повертаємося знову до місця «Зніми своє взуття». То ти готовий сьогодні? Ми всі готові. Нам всім радісно прийти в присутність Божу і зняти своє взуття, щоб почути Його голос. Нам прекрасно, коли ми чуємо Божий голос по відношенню до нас, що Бог знає, що ми переживаємо. Бог знає наші труднощі. Нам це все подобається. І навіть ми будемо натхненні. І якщо би не десятий вірш, ми би прийшли би і свідчили би в церкві і сказали, послухай, Бог знає, що я переживаю. Бог знає мої труднощі. Бог, оказується, Бог хоче спасти молодь. Оказується, Бог хоче спасти поляків. Оказується, Бог хоче, щоб я служив. Оказується, це круто, Він мені це все сказав.
І пастир каже, і що? А далі нічого. А далі нічого. А чого? Або ти не признаєшся, що деся... там ще був десятий вірш. Я хочу, щоб ти в цьому участвував. Дорогі мої брати і сестри, як важливо для нас переживати і хотіти змін в нашому житті. Але, як пастир Петрович каже, але від лукавого, один раз буде не від лукавого. Але наскільки ми хочемо, щоб Бог втягнув нас в служіння для цих змін. Наскільки ми готові пожертвувати собою, щоб ми дивилися не зі сторони, як це змінюється. Нам так би хотілося, щоб ми подивилися на це зі сторони. Нам так би хотілося б, щоб ми не прилагали в цьому часі. Нам так би хотілося, щоб ми не жертвували. Нам так би хотілося. Ми так хочемо Богу, ми залишаємося з тим бажанням зміни Бог. Але Господь, я так хочу, щоб ти змінив це через когось. Я вірю в те, що проблема тих речей, які не змінюються в нашому житті, не Бог. Проблема тих речей, які не змінюються в нашому житті, які не змінюються в тих речах, на які ми дивимося і які ми переживаємо, не Бог. Проблема цих речей – наша посвята. Проблема цих речей в те, що ми зайшли в таємну кімнату, те, що ми зайшли в присутність Божу в своєму взутті. Ми не зняли взуття. Ми не готові були змінити свої плани. Ми не готові були вдіти те взуття, яке Бог каже, я готов, я хочу це змінити. Я хочу це змінити. Як часто Бог каже, я знаю, що твої діти ще не віруючі. І, ми, і каже, я би хотів би, щоб ти взяв пост на десять днів. Бог, а можна хай пастир візьме на десять днів пост? Ну, можна? Не можна. О, Бог, який ти? Ну да, буває так, що ми кажемо, як сестра каже, ну, будь ласка, ну, будь ласка. Я би хотів залишити вас трьома думками. Коли ми заходимо в присутність Божу, зніміть своє взуття.
Знайте, що Бог знає те, що ви переживаєте. Знайте, що Бог хоче бути в ваших труднощах. Знайте, що Бог хоче бути в тому, що ви хочете, бажаєте змінити. Знайте, що Він чує вас і Він відповідає. Я це знаю. Но дуже важливо, коли ми це все пізнаємо, розуміти, що Бог хоче втягнути тебе і мене в зміни, які ти бажаєш, щоб Він здійснив. Амінь. Давайте станемо на свої ноги. Давайте скажемо Богу: Бог, будь ласка, навчи мене, коли я заходжу в Твою присутність, знімати своє взуття. Дай мені бути готовим, Господь, вдіти те взуття, яке Ти скажеш. Дорогий Господь Ісус, я прошу Тебе, коли я заходжу в таємну кімнату, коли я заходжу в Твою присутність, забери всю суєту в моєму розумі, забери всю суєту в моєму серці, Господь. Боже, я не хочу бути в Твоєму присут-, Твоєї присутності і спішити робити свої справи. Господь, я хочу, будучи в Твоїй присутності, бути спокійним. Я хочу в Твоїй присутності чути і знати, в яке взуття Ти мене взуваєш, Господь. Господь Ісус, я дякую Тобі, Господь, що Ти знаєш те, що я переживаю. Я дякую Тобі, дорогий Господь Ісус, за те, що Ти переживаєш разом зі мною, Господь. Я дякую Тобі, дорогий Бог мій, владика неба і землі, що Ти так само хочеш тих змін, які я бажаю. Дорогий Господь Ісус, я зараз бажаю і прошу Тебе, дай мені сили, коли я почую голос, що я готовий це змінювати, але я хочу сказати тобі, ти іди і роби це. Я готовий відповісти тобі. Да, Господи, да, Господи, да, Господи. Можливо, мені буде страшно, можливо, мені буде, е, можливо, буде небезпечно, можливо, я буду думати, що я слабий. Господь, я молю Тебе, дай мені в той час просто зрозуміти не те, хто я є, а хто є Ти. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Божих вам благословінь.